Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Дякую вам, що заходите. Вітаю вас на своєму каналі. А сьогодні я хочу приготувати разом з вами гомілки курячі. Зараз ми їх замаринуємо. І так, соус соєвий теріякі. Теріякі. Трішки. Ой, господи. Вибачте, трішки вирвалось. Так. Тепер солодкий чилі. Солодкий чилі. Він дуже придає такий солодкуватий смак і, ну, дуже смачно. Так, ну, зовсім трішки ми його додамо. Так, цей не вирвався. Тепер карі. Карі трішки. Сухий часник. Сухий часник. Приправа до курки. Паприка. Паприка. Сушені томати. Так, трішки. І італійські трави. Так, зараз ми зробимо масажик такий курочки нашим гомілочкам. Поставимо, щоб вони промаринувалися, а потім запечемо у духовочці. Вони такі смачненькі будуть, м'ясо таке дуже смачне із гомілочки. Так, нехай маринуються. І так, гомілочки промаринувались. Я вже виклала їх у форму. І зараз накриємо фольгою і поставимо в духовочку. Так, ставимо і будемо чекати. Гомілки вже наші готові. Вийняла вже з духовочки. Зараз будемо вечеряти, смакувати і вам раджу приготувати. Так що на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!